Зворушує мелодія скорботи, в уяві 33-й постає, незримний відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо дитя мале у мами на руках. Смерть сновида знов людей чатує, тенета смертні розставляє скрізь. Нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькають довкола, та око зголодніле їх знайде. У чому винні ви, старенька мати? Чому голодне стихло немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати? Тож пам'ять серця з болем промовляє. Могли б ви ще жити і творити, вітчизну прославляти у віках. Та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах. Нехай такого більш не буде, хай день життя несе нове. Вклонімось низько сонцю, хлібу, люди. В достатку Україна хай живе.